Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні поговоримо про дуже цікаві інциденти, які є в наших церквах, і саме чому ми продовжимо говорити про внутрянку церкви. Все не просто так. Наше серце, моє серце бажає говорити про потреби, які є, про проблеми, які є, не для того, щоб пропозорити церкву або християнство, для того, щоб змінити, для того, щоб підкоритися Христу, Його істині і бути тими людьми, хто прославляє ім'я Бога. Дуже часто чую від деяких служителів про те, що я ганьблю на своєму ютубі християнство. Не Бога, замітьте, християн, християнство. Це дуже цікаво. Якщо ви так вважаєте, то, напевно, вас щось чіпляє. І це добре. Я дуже рада, тому що це говорить про те, що я на правильному шляху. Це я роблю не для того, повторюсь, а для того, щоб прославити ім'я Бога. Я щиро вірю, що люди, які приходять, в Біблії сказано, Ісус говорить, да, до нього приходять хворі люди. Ми з вами всі хворі. Душевно, духовно, морально, ментально, емоційно. Ми хворі. І Бог готов нас зцілити, якщо ми готові змінюватись. І як то зробити? Є багато різних речей, цікавих методів у Бога. Зазвичай вони під благодаттю. Але інколи ми робимо так, як не варто робити. Сьогодні хочу зачитати деякі моменти з дій 6 розділу. Там дуже цікава історія відбувається про Стефана, якого побили камнями. Всі знають цю відому історію. Але знаєте, що там цікаве написано? Дивіться. Степан був чоловіком, сповненим благодаті, сили, він чинив великі діва і дивовижні знамення між людьми. Але дехто виступав проти нього. Не могли вони протистояти мудрості, ні духовному стану людини, з яким він говорив. І що люди зробили? Тоді вони декого підкупили, щоб ті люди сказали, таким чином вони підбурили народ, привели лже свідків, і відбувається суд в Синедріоні над Стефаном. Потім його виводять за місто і побивають камінням. Але, знаєте, в сьомому розділі йде, умовно, проповідь Стефана. І він гарно говорить про те, що ви поступаєте зараз, як поступали деякі праотці. І там один цікавий приклад наведений, там багато прикладів, а я хочу звернути увагу на один, де він говорить про тих, кого народив Яков, і він каже, 12 патріархів, 11 проти одного.
Цікаво, да? Знаєте, є ще привід того, чого я це роблю, да? Плюс-мінус 13-14 років тому, може трошки більше, я зіткнулася з ситуацією, коли була в одній із церков Дніпра, коли мене навіть притягнули до обласного єпископа. Притягували дуже часто і, наприклад, мені дуже яскраво запам'яталася одна така подія, як коли мене викликали і сказали: Оль, ну ти ж розумієш, ти жінка, і до тебе на групу мають приходити жінки. Що це в тебе роблять чоловіки? На що я сказала: окей, якщо ви вважаєте за потрібним, щоб їх не було, ви приходите на групу і говорите: брати, будь ласка, встаньте, вийдіть, і у вас буде інша група. На що служителя сказали: ні, Оль, ти лідер, і ти їм це сама скажеш. Я не буду так говорити, тому що в мене є один вісомий і вагомий аргумент, як мінімум. Це дари Святого Духа, які роздаються не по половому признаку. І я спитала: скажіть, будь ласка, коли Дух Святий роздає, він думає, ага, це жінка, я їй це не дам, це чоловік, на тобі от це, от це, от це. Правильно я розумію? В Біблії так написано. Тоді в мене іще одне питання, ще один аргумент. А що робив цар у суді Девори? І ще один залізний аргумент, як на мене. Скажіть, будь ласка, а чому дружина Навала зробила ті чи певні речі, за які потім цар Давид взяв її в дружину? Ну, напевно, тому що жінка не має права щось робити і думати, діяти. Ну, напевно, тому. Я так це розумію, напевно, тому. І це без сарказму, це дійсно факти, які ми маємо. Знаєте, і пройшло плюс-мінус 13-14 років, я їжджу зараз по всій Україні, тому що, знаєте, на той момент я була буквально в декількох церквах. А з того часу я поїздила в багатьох церквах України. І я бачу цей принцип і досі. От сьогодні 25-й рік, і я бачу це сьогодні в церквах досі. Коли хтось щось кому вказує, коли є якась людина в церкві, неважливо, то чоловік чи жінка, якщо вона щось не так розуміє, її готові викликати на Синедріон, засудити і вигнати. Ну, слава Богу, нас камінням зараз не побивають. Але факт є факт. Знаєте, ми дуже часто жаліємось на те, що у нас влада погана. Серйозно? А що твориться в наших церквах? Чому в нас іде преємственність? Чому в нас дітям служителів дозволяється те, що не дозволяється іншим? Інших виганяють зразу з церкви, навіть не дозволяють вітатися. А дітям служителів дозволяють грішити, їх приймають, прощають і дають ще керівну посаду в служінні. Це двойні стандарти. І я піднімаю ці питання не для того, щоб опозорити, а показати, що ми з вами, як сказав Христос, хворі люди.
Ну, умовно. І ми з вами маємо працювати над собою, вилікувати своє ментальне здоров'я, психічне, емоційне, духовне, душевне і так далі. Ми маємо цим займатися. І якщо ми не займаємося, то хто нами займеться? Ніхто. Ми будемо як стадо, яке рухається кудись, невідомо коли, куди. І головне, що ми робимо в цей момент, ну моя ж хата з краю. Ну це ж про ту людину, головне, не про мене. Знаєте, з чим я зіткнулася? Коли ті події відбувалися там 13-14 років тому, тут написано, да? В діях, 6 розділ, підбурили інших і народ. Так сталося, що ті служителя підбурювали. І сьогодні багато з тих, кого я знала, а це було, вибачайте, плюс-мінус 2000 людей з тої церкви, сьогодні зі мною тільки вітаються, бо бояться. Що саме цікаве, після того сталося, після мене, багатьох служителів, а якщо бути точніше, 95% служителів з позором вигнали з церкви, відпустили. З позором. Це нормально? Вони думали, ну це ж Оля, з нами таке не станеться. А сталося. Да, інші церкви, які вони прийшли, плюс-мінус нормально віднеслися, прийняли і все добре, як в принципі і в мене. Я служу всюди і нема проблем, тому що зі мною Бог. Але це відбувається і сьогодні. Я чому про це говорю? Тому що є в одній області дуже класна дівчина, яка допомагала в жіночому служінні. На сьогодні про неї говорять дуже погано. І це не Іра Буракова, і не про Дніпровську область я кажу. Я кажу за Західну Україну. Дівчинка, яка дуже хорошо допомагала. Просто служіння почало класно процвітати. Але сьогодні про неї говорять погано. Чого? А кажуть, ми змінилися. Війна змінила нас. Знаєте, ми так сильно просили відродження України, але забули про відродження церкви. Є над чим подумати. Тому я пропоную вам молитися і думати про це. Боже, дякую тобі за це слово, за твої істини, за твою правду. Благослови, будь ласка, кожного з нас розуміти, про що йде мова, відкривати свої серця і бути готовими до змін. Грядуть вихідні, я дуже прошу, щоб кожен з нас був дійсно тою людиною, яка є інструментом в твоїх руках, яка не думає про те, що її хата з краю, збоку, або ще ні, наступна. Ти будеш наступним. І в цьому є проблема. Дуже хочу, Господи, щоб ти доторкнувся до багатьох служителів, до багатьох людей, які дійсно є віруючими, просто, може, просто ходять в церкву. Але я хочу, щоб ти до кожного торкався і дійсно відбулося відродження не тільки в країні, а й в церквах. Щоб ми всі були готові не на слові приймати, а на ділі. І прославляти гідно Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!